При розгляді програми розвитку житлово-комунального господарства на двадцять шостий — тридцятий роки депутатка Тетяна Тупикова підняла питання будівництва або ремонту захисних споруд для дитячих садків, адже жоден дитячий садок у місті вже майже рік не працює на повну потужність.
Батьки не мають можливість вийти на роботу. Будь ласка, заплануйте, побудуйте два-три дитячих садки, які будуть мати споруди захисні, е, е, садки, два-три хоча б дитячі садки, які будуть мати такі споруди, які нададуть можливість дітям там перебувати повний день, поки батьки працюють.
Питанням працюємо, ніяких два-три, зрозуміло, бути не може, але над одним проєктом ми вже працюємо. Над тим, щоб і підземна школа була, і ще одна. Два проєкти у нас є, будемо намагатися у, у слідуючому році включити. І підземний дитячий садок, і підземна клініка.
Ще одна пропозиція стосовно навчальних закладів міста надійшла від депутата Володимира Кушнірьова.
Добавити на установку сонячної станції в школі, в школі номер один три з половиною мільйони. Сюди входять панелі сонячні, акумулятори і мощний генератор. Укриття є, школа є, цього там нема. А я вам кажу, якщо один генератор, дайте я закінчу, якщо один генератор, це паливо, це бензин або солярка, вона стоїть кошти. Сонце стоїть у нас ще, ще безкоштовно.
Перша школа попала у нас сто шкіл, сто енергозберігаючих шкіл. Це проєкт всеукраїнський. Сам проєкт він вартує шість мільйонів шістсот двадцять шість тисяч. три мільйони ми направили на сесію. А ми, а ми просили, ми просили ще громадські організації, нам ніхто не дав, ми просимо додатково.
А Ірина Нікітіна запропонувала додати на ремонт шкіл та садочків ще один мільйон гривень, за що одноголосно проголосували її колеги. Наталя Хукаленко, в свою чергу, наполягала на необхідності виділення восьмисот тисяч гривень для продовження ремонту захисної споруди у місцевій гімназії.
По гімназії роботи не завершені. Вони тривають зараз.
Наскільки виконано по укриттю гімназії робіт? На яку суму?
У нас є договір на мільйон п'ятсот дев'яносто.
Я не питаю договір, я питаю, наскільки виконано. Давайте п'ятсот, щоб не, не підставити себе. п'ятсот. Але повинні виконати п'ятсот.
Також депутати проголосували за виділення трьохсот тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту укриття Ковтунівської ен ве ка.
На сьогоднішній день у нас фактично втрачений центральний об'єкт наш, де займалось багато дітей наших. Сьогодні треба виходити з цієї ситуації. Я прошу передбачити фінансування по освіті два мільйони сто шістдесят п'ять тисяч для того, аби встановити Дизельну о, опалювальну пушку о, в закладі їхньому одному з е, передбачити ремонт.
На установку пушек давайте тисяч п'ятсот установимо, це хватить, достатньо буде. Там дві пушки ми отримали теплових. Хто за те, щоб дане рішення прийняти з цими змінами, які оголошені до цього, прошу голосувати. Прийнято, дякую.